Хто такі Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія? Це люди, які боролися за незалежність України з двома тоталітарними режимами – з нацистською Німеччиною та з СРСР. Після завершення Першої світової війни українці не змогли вистояти перед зовнішньою агресією і втримати проголошену в 1917-1918 роках державність. Зі Сходу Україну окупував тоталітарний комуністичний режим, а західні землі опинилися у складі інших держав. Попри поразку української держави, військово-політичні еліти не відмовилися від боротьби за незалежність. Для цього вони обирали різні форми. Колишні офіцери української армії сформували підпільну українську військову організацію. Пізніше вона перетворилася в Організацію українських націоналістів ОУН, яка продовжила боротьбу за українську державу. Націоналісти у своїй боротьбі застосовували будь-які методи. Вони не відрізнялися від способів боротьби ірландських патріотів проти британської влади чи радикальних єврейських організацій у Палестині. З початком Другої світової війни більшість західних територій України опинилися під владою радянського тоталітарного диктатора Сталіна. Сотні тисяч мешканців Західної України були арештовані, депортовані чи розстріляні. Комуністичний режим став для націоналістів головним ворогом. Після вторгнення Німеччини в СРСР націоналісти спробували відновити українську державність, але нацисти не бачили Україну як незалежну державу. Тому за цей крок лідер націоналістів Степан Бандера опинився у нацистському концтаборі, а його прибічники перейшли у глибоке підпілля. Націоналісти почали створювати осередки по всій Україні і формувати власну армію – Українську повстанську армію УПА. УПА боролася проти двох тоталітарних режимів – нацистського та комуністичного. Перші бойові операції УПА провела проти нацистів на початку 1943 року, а до початку 60-х років чинила збройний спротив комуністичному режиму. Через лави УПА пройшли близько 100 тисяч українців. Багаторічна боротьба ОУН і УПА серед іншого лягла в основу рішучості українців у відстоюванні власної свободи.